Я вважаю, що якщо від вас щось іде, то це прекрасно. Будь то певний чоловік, відносини, там, наприклад, подружки, друзі, там, знайомі, або коли ви перестаєте з кимось спілкуватися, і це ідеально, адже саме вам так потрібно. Якщо ви обернетесь на своє життя і подивитесь всі оті фрагменти, всі оті моменти, які були до цього часу, то всі події, як виявляється, саме конкретно для вас. Через те, що саме всі оці складові сформували ту особу, яка є наразі, розумієте? Я коли обертаюсь на своє життя, я розумію, що все ідеально. Немає жодного фрагменту, якого б ти замінив. Через те, що якщо ти міняєш щось одне, то не було б того. Якщо ти змінив би то, то ти не потрапив би туди. Якщо б ти туди не потрапив, ти там то не взнав, туди не побачив, там то не був би, то не сказав би і так далі. Тобто, якби, наприклад, особисто я не захворіла на оцю свою дистонію, там, де в мене відбирало ноги і в туалет мене вели під руки, там, де я просто була трупаком, то, відповідно, я б зараз не стояла б і не розповідала б оці всі моменти, історії і так далі. Я взагалі була людина, яка закидає одну єдину фотографію і відразу її видаляє через те, що, Боже мій, що ж скажуть люди? Ой-ой-ой, а як вони подумають про мене, а що це? Ой, а, а некрасиво стою, неправильний ракурс вибрала, розумієте? А зараз мені абсолютно плювати, що скажуть ті люди, бо я в них не запитувала. От коли я запитаю конкретну людину, то тоді, будь ласка, вона мені <laughs> нехай дасть відповідь. Якщо, знову ж таки, та відповідь для мене буде прийнятна, я її візьму, якщо не прийнятна, я просто подякую і піду далі собі жити це прекрасне життя. Розумієте? От максимально ваше життя залежить від вас. І якщо б оцих всіх моментів не було, якщо б мене життя не лупашило отакою <laughs> конкретною системою певних таких болючих моментів, відповідно, я б не стала тою, ким я є, розумієте? Дуже багато мені кажуть, в тебе характер поганий. І раніше я так смущалася, мені так було незручно, думаю, боже мій, це ж, це ж, це, о, боже, та ще й характер в мене поганий. І так все пропаща, та ще й характер поганий. Мало того, що сирота з неблагополучної сім'ї, заміж ніхто не забере, нікому не нужна і так далі, і так далі. Боже, боже, а тут ще хвора, а тут ще й характер поганий. То наразі, коли мені це говорять, я кажу, да це великолепно, блаженство, що в мене такий характер. Бо саме благодаря тому характеру я тепер та, ким я є. І ніяке гамно <laughs> не скаже мені інформацію того подобного характеру, що типу, ой, в тебе щось так, а щось не так. Через те, що ті, хто це кажуть, вони ну зовсім не схожі на тих людей, в кого ти хочеш запитати то, ту пораду, розумієте? Тому плюйте на всіх і живіть своє життя так, як хочете того ви, розумієте? Бо ваше життя у ваших руках. І все. Просто і елементарно.